Вшанували захисника на фасаді Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника, встановили пам'ятну дошку героєві Любомирові Фудалі. Тепер учні та вчителі закладу щодня згадуватимуть його патріотизм та подвиг заради кожного з нас.
Пані Ксенія тримає у руках світлину. На ній її син Любомир в першому класі. Жінка зі сльозами на очах пригадує ті вже далекі роки.
Син мій Любомир першого вересня сімдесят дев'ятого року йшов у перший клас Стефаникової школи. Ніс ключ від школи. Він був добрий, щирий, завжди готовий був допомогти в першу чергу. Він думав про інших, а не про себе.
Пані Ксенія розповідає, її син завжди був справедливим і щирим. І в його душі завжди жила любов до України. Тому у різні роки він ставав на захист рідної держави і її незалежності.
Був Майдан, коли вибирали е, цього Ющенка, він тут же поїхав в Київ. Він весь час там був на, на цьому, на Майдані. Є фотографія, є булава, є грамота, яку дали. Є. Він був, перший пост був біля Ющенка. Коли в чотирнадцятому році почалася війна, він тут же поїхав в Київ. І також був там. В сімнадцятому році він готував матеріал, той, проходив комісію, хотів йти в АТО. Його не взяли по стану здоров'я. Три рази ходив у військкомат, щоб брали його на війну. дев'ятнадцятого березня двадцять другого року він пішов на війну. Дзвонив мені чи ранком, чи ввечері. Мама, як ти? Мама, бережи себе. От мама зберегла себе, аби його поховати.
Любомир Фудаля народився на Тернопільщині, але ще в дитинстві з сім'єю переїхав у Коломию. Власне, тут навчався в першому ліцеї. На відкриття пам'ятної дошки прийшли його друзі та однокласники.
Хочу особисто від себе і від імені однокласників е, низько вклонитися Любомиру і всім хлопцям, які тут на школі, на їх зображеннях, е, віддати низький уклін за те, що вони поклали своє життя за незалежність України, за волю. Е, Ця пам'ятна дошка е, буде не просто символом, а нагадуванням того, що е, наші хлопці заради нашого майбутнього, заради незалежності України поклали життя за волю України, за наше майбутнє.
Хороший, чуйний товариш, завжди, як кажуть, в допомозі ніколи не, не відмовив. Одним словом, саме найкраще, тим більше сусід.
Хай з Богом спочиває.
Любомир Фудаля, попри проблеми зі здоров'ям, пішов добровольцем захищати рідну Україну з початком повномасштабного вторгнення Росії. Робив це відважно, сміливо і жертовно. Помер наш герой у госпіталі п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Боєць захищав незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Кожен із загиблих воїнів залишиться в нашій пам'яті. Вдячність за їхній подвиг житиме в серцях українців.
Пам'ятна дошка Любомирові Фудалі поповнила скорботний список тих героїв, які навчалися в Коломийському ліцеї номер один, і світлини яких щодня нагадуватимуть нам про патріотизм, незламність та жертовність наших захисників.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.